Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim.
Всім привіт! В цьому відео я вирішив зіграти Слендеріну 2D. Так, от такий от короткий вступ. Не будемо довго затягувати, я завчас вибачаю, що дуже давно на каналі відео не було. Просто в мене була така невеличка депресія. Ну і я взагалі думав, чи потрібно знімати відео на YouTube, і я вирішив знімати до цих пір. Тому нажимаємо на плау. Куди ти їдеш? Easy. Завчас скажу, я вже відеогру цю пройшов вчора. Привіт, мене звати Олександр. Так, ключик за шкатулкою Слендріни ми знайшли. Якою шкатулкою? Картиною. Якщо ви думаєте, що за Олександра ми раніше грали, ви глибоко помиляєтесь. За Олександра ми тільки в цій частині граємо. Ну і в Слендеріні The Forest. І в Слендеріна X. Як ви бачите, я вже реально почав. Йоп. Знімати відео з веб-камерою. Ну, просто щоб ви бачили мою наглядну реакцію на відео. Опа. Так, чекаємо, поки кров зникне з екрану. Все пропало. Ей. Вечір в хату. Спускаємось вниз. Нам показалось, чи воно там було? Не бійтеся, я хороший. Це ви тільки мене хочете тут убити. Понятно. Дякую. Дякую. І вам за скрімер дякую. Почекаємо, поки кров з екрану зникне. Все, пігнали. What the fuck? Вася! Я телекінезом пользуюсь. Телекінез — це моя способність. Пігнали в глибоку дирку.
Його навіть не поховали.
Замкнено. Звісно, мені ще раз в соски попали. Мене вже груди болять, алло. От, спасибо. Я бачу тебе. Я тебе не хотів би, звісно, бачити, дівчинко. Ну, бачу. Я тебе теж вже бачу. Ну, лучше б не бачив. До речі, ці папірці, я їх не просто так збираю. Знаєте, для чого нам ці папірці? Ви вгадаєте давайте, з першої попитки. Звісно ж, це кот. А от де кот, я зараз покажу. На-на-на-на. Ну, тут акуратно. Все, 2, 4, 7, 5. 2. Все, ми забрали запобіжник. Спускаємо. Я вже подумав, це вона. Якщо хто до цих пір не знає, я телефонний блогер і всі відеоігри я знімаю на телефон. Тому, думаю, це заслуговує лайку. Я реально все знімаю зараз на свій телефон. Аби знімати хоча б якийсь контент для вас, для моїх любих підписників, які підписались на канал. А хто не підпишеться на мій канал, того я відправлю в цей самий підвал. Будете з Олександром тусити. Все, електрику ми відновили. От чого він закриває тільки двері, я поняти не можу. Якщо це. Заберемо одразу мотузку і пігнали далі. Використовуємо тут мотузку. Чекаємо, поки воно відлетить. Бум. Одразу хочу ще й сказати, що ідея для цього відео не моя. Я її побачив у іншого блогера.
The Діллера. І мені прийшла в голову ідея зняти від. Так як він знімав перший раз на телефон, то я подумав, чому би і мені не зняти на телефон. Так як я голов... Ай. Так як я головний блогер телефонний на країні. В країні. Оп. Конечно. От бачите, гра думає, я тупий. Чекаємо. Пігнали. Тут оця лялька. Все, пігнали далі. Паплям. О, ні, сюди нам не треба. Дякую. От в третю кімнату запомніть, туди вам іти не треба, бо там ви тупо нічого вже не знайдете. Вам потрібно сюди. Вася, ти воскрес! Друг, обіймемось! Ай. Не таких обіймасиків я ждав. Так, запомніть код на... Це не просто краплі крові. Їх нам потрібно заповнити. Отут. Так. Я тільки зараз помітив, на що цей ключ дуже схожий. Пишіть в коментарях, на що вам цей ключ дуже схожий. Ой. <laughs> Сльондріна що, прийшла на хоч ключик, да? Уже нема. Дверка вспіла забрати. Бачите, геть криса здохла. Бідна криса, її роз'їло. Пігнали сюди. Зараз будемо битися. Тон, дон, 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 дон. Ту-ру-ту-ту-ту-тун, дон-дон-дон. Здох. В останню путь, в останню путь. Ну що ж, Анджела, F. Це якась тюрма, як я поняв, да? Добрий день! Ей!
Це Аліса. З тобою все добре? До речі, хто не знав, за Алісу ми грали в Слендеріні The Cellar і в Слендеріні The School. Все з тобою добре. Ну, про це вже якось я віддільне відео зроблю. Мене звати Аліса. Щось там зроби мені. Ой. Щось там зроби. Пішли, я допоможу тобі вибратися відсюди. А, Слендеріна вже завідує мені. Динамітну шашку знайшли. Чик-чик. І під таке зараз буде гріх не сказати. Значить, время замутить перекусанчик. У мене тут в ничці варені яєчки, хлібчик, консерви, звісно ж, кура гриль, маслята і лисички, кілограм клубнички. Щось там. Сосиски, ковбаса, мінералочки, води, і ще к чаю є ватрушки, тортик, вафлі, сушки, чіпси взяв похрумтіти й покурити. Бо дивіться, вже на дворі день геть настав. Баба. Хоп. Викинули фонарик, бо нащо він нам же ж, звісно. Кінець. О, то це взагалі коротке відео вийшло. Да. Дуже коротке відео вийшло. Я думав, воно буде трохи подовше. Ну, але маємо, що маємо. Ну що ж, друзі, от таке от сьогодні коротке відео було. Я знаю, мене дуже довго не було, бо в мене була просто проблеми з інтернетом і заодно не було взагалі мотивації робити ніякі відео. Але різко в мене вона знайшлася, і я записав для вас таке відео. Ну що ж, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи сподобалось вам таке відео. Ну, таке от відео вийшло коротке.
Тому будемо прощатися. Не забуваймо підтримувати наші Збройні Сили України. Без цього в наш час ніяк. Пам'ятайте, все в нас буде добре. З вами був INDIVOR. До скорої зустрічі.